Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде кулачковий вал супорта до таких супортів, як Meritor D X сто дев'яносто п'ять та D X двісті двадцять п'ять, виробник Andtech, Туреччина. Оглядаємо пакування. Andtech, Andtech. Бачимо каталожний номер деталі нуль вісім десять двадцять сто чотири. І як виглядає, що входить до комплекту, намальовано. Плюс Made in Туреччина також вказано. Брендоване пакування. Вже не перший раз вам показуємо цього виробника. Якісний виробник по запчастинам супортів. Відкриваємо. Бачимо, де пакування пакет. В комплекті у нас є сальник, є масленка. Отак викручується. Ну і сам, сам вал. Виготовлений з високолегованої сталі з точною обробкою. Зараз зробимо заміри, тому що супорт — це така специфічна деталь. Часто це буває чи автобус, чи якийсь автомобіль якогось року невідомий, наприклад, американець, да? І там чи він код не розкладає до супорта, чи ще якісь моменти. І часто люди запитують розміри. Зараз зробимо, щоб ви орієнтувалися перед замовленням. Давайте саме перший розмір, загальна висота його. Загальна висота у нас буде е, так, десять і три. Бачите? десять і три. Так. По підшипникам, посадочним місцям. Так, сорок п'ять. Цей теж повинен бути одинаковий. сорок п'ять. Ну і великий підшипник. Ставиться тут шістдесят. Бачите? Так, ну і часто запитують ще тут посадочний ширину підшипника. Так, це у нас виходить сто, сто чотирнадцять плюс десять, двадцять чотири. двадцять чотири. Ну і давайте ще цей розмір заміряємо. Показую, який у нас виходить тридцять п'ять. Тобто всі розміри у вас є тепер в наявності. Якщо будете замовляти, можете звірити, якщо маєте якісь сумніви. Даний комплект, даний комплект іде, ще раз наголошую, з масльонкою, сальником. Є комплекти виробника Andtech з підшипниками. Переходьте в каталог, оглядайте. Є також виробник у нас Т Т Авто, також турецький виробник. Теж там різні є комплектації, тому запрошуємо на сайт, переглядайте і вибирайте, що вам ближче. Ну, краще почати з ВІН-коду, скинули ВІН-код, ми перевірили, що у вас там стоїть. Якщо не виходить по ВІН-коду підібрати, будемо тоді вже по розмірам вибирати. Ми являємося платниками П Д В, ми інтернет-магазин «Avtogradus», відправляємо день замовлення, якщо замовлення оформлено до п'ятнадцятої тридцяти. Всім дякую за перегляд, гарного дня, звертайтесь, до побачення.